Всім привіт! Сьогодні ще один день в Канаді. Вечір. <laughs> Вечір в Канаді. Теодор уже спить. Я займалася своїми mortgage ними ділами і маю розказати, що з вчорашнього вечора в мене сталося. Не так, щоб багато сталося, але багато. Я таки дійшла до того, щоб домовитися з хокеєм, що Теодор буде ходити вчора ввечері. Я добила це за кілька днів. Також я написала чоловікові, який дуже сильно мені допоміг в Канаді. Він зустрів в аеропорту, він познайомив мене з родиною, він знайшов цю родину, він потім мені привіз машину. І так він познайомив мене з одним там власником цих магазинів. Ну, тобто, чоловік такий мені дуже сильно допомагав. Я його бачила два рази в житті, але вчора я йому написала і кажу: "Слухайте, у вас є mortgage-консультант якийсь?" Він каже: "Є. Це моя племінниця", каже, "якщо вона тобі не поможе, то тобі ніхто не поможе". Каже, вона дуже класна. І я, недовго думаючи, написала їй вчора, і сьогодні вона мені відповіла. Оце я сьогодні цілий день про це думаю, що вона мені відповіла, що я заповнила анкету. Зараз маю ще одну анкету заповнити. Вибрала будинок так на швидку руку. Початковий внесок вона сказала, що 5%. Ну, але ми будемо бачити. Це я не розраховую, що воно буде, але я вже над цим працюю. Так що зараз я буду заповнювати якісь ще документи, щоб вона побачила. І будемо далі дивитися. Також прислали розклад на хокей. І він або пізно, або рано, або в робочий час. Я тепер не знаю, що. Я ще не заплатила гроші, але я трошки засмучена через це, що або пізно, або рано, або в робочий час, і як його це все, плюс це великі гроші. Будемо бачити. Типа, і все добре, і якось все складається, але щось трохи не так. На роботі все класно було. Вівторок. Гора посилок нерозпакованих стоїть, швидко я працювати не можу. Ні, не те, щоб не можу. Ну, просто там воно все реально потребує часу. Все розкласти, все туди, все сюди. Дуже багато роботи. Дуже-дуже багато роботи. Іноді я роблю подвійну роботу, іноді не роблю. Таке. Завтра буде новий день. Завтра буде новий день. Літо прикольне. Літо мені подобається. Тут, правда, осінь вже, але плюс 28 сьогодні було, то чим не літо. Мають приїхати ще одні друзі на вихідні, то я планую до них в гості з'їздити. А ще в їхньому місті, мабуть, буде багато garage sale ів, я погуглю, то поїду і в гості, і на garage sale. На цьому все. Таким був мій день. Добраніч.